Усміхнений та щирий юнак, спортсмен з великим майбутнім. Таким є двадцятирічний Олександр Бойко, не майбутнє, а вже зірка волейболу, який увійшов у топ найрезультативніших гравців молодіжного чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять. І він наш з вами земляк, з селища Вендичани. Із цікавістю я слідкувала за грою української молодіжної збірної на чемпіонаті світу, де діагональним був наш Сашко. Україна Ю двадцять один вперше вийшла у плей-офф молодіжного чемпіонату світу з волейболу, і це є для неї історичним результатом. Ключовим гравцем став Олександр Бойко. Завдяки його результативності українська збірна посіла дев'яту позицію у світовому рейтингу, здобувши шість перемог. Сашко щойно повернувся додому, і ми не проминули такої чудової можливості поспілкуватися з волейболістом.
Бойка Олександр.
Як не кажи, зірка.
Ці доведення до Бойка.
Хочу привітати, ти війшов в топ-трійку європейського рівня.
На чемпіонаті світу в Китаї у нас був груповий етап, команди поділені по групах, і зі всіх груп я набрав тридцять три очка і посів третє місце, війшовши в топ три.
Захоплення волейболом Олександр Бойко перейняв від тата. Хлопчина з дитинства марив м'ячем.
З самого дитинства я завжди любив спорт з м'ячами. Мені дуже це подобалось. Я ходив на футбол, грав в баскетбол трохи.
Футбол і баскетбол не зайшов.
І я був сильно високий для футбола, на воротах мені не сильно подобалось стояти. Тому баскетбол у нас не було якогось такого тренера конкретно по баскетболу. І тому, так як мій батько займався теж волейболом, то я вже пішов до Петра Аркадійовича, був тренер, і він мене вже почав тренувати.
Сашу я пам'ятаю з другого класу. Він вже прийшов і перші ази отримав волейболу від свого батька, бо батько теж волейболіст, грав за Чернятинський технікум, перший з області і на Україну їздив. Теж такі дані хороші в його. Так що загітував його вже батько, а моя, моє завдання було не відбити охоту займатися його волейболом, розвивати силу, витривалість, координацію рухів, ну, готувати до високих результатів його.
Ну як ви зразу відчули, що в нього велике майбутнє?
Відчув по тому, що світилися очі не так, як у всіх дітей. Потім на тренування приходив батько, розумієте? До речі, у У Сашка ще є молодший брат Павлуша, теж має нагороди обласного рівня, теж волейболіст.
Якщо він хотів, з такого м'ячі не виходили. Не виходили, він з м'ячами спати лягав. Розумієте? М'ячом він спати лягав. І сам собі, він все сам. Сам собі, все, пішов вчитися, пішов далі, пішов, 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 пішов.
Наступною сходинкою у спортивній кар'єрі Олександра Бойка стала дитяча юнацька спортивна школа. Юнак потрапив до рук тренерки Оксани Войтович.
Ми почали з невеличких турнірів. І Саша, так як він шульга, це для волейболу, я вам скажу, це знахідка. І коли дитина впевнено йде до своїх цілей, зрозуміло, що з нього буде толк. Ми працювали довго, з лівою рукою важко працювати, але Саша завжди був такий, знаєте, впевнений і впертий в тому, що він хоче, хоче досягти якихось успіхів. І поступово ми вийшли на рівень області, займали там призові місця. Шкода, що ми не були в чемпіонами, але після таких виступів Сашу запросили в збірну Вінницької області, він був в основному складі. І один, в один прекрасний момент я запропонувала Саші спробувати свої сили в спортивному інтернаті, тому що ви розумієте, що діти мають зростати, і рівень спортивної школи – це мало, а от уже спортінтернат – це все-таки вже вище досягнення для такої дитини. І поступово-поступово там він виріс на вищій ступені. А після цього інтернату його запросили в Польщу. Він поїхав за кордон, там він навчався, там він працював, там він тренувався. І в одну з команд його запросили, де Саша, в принципі, по сьогоднішній день. І склалося долею, запросили Сашу в зборну Ю двадцять один. Я тоді була на сьомому небі.
Нині Олександр Бойко – студент Польського університету, факультету туризму та рекреацій, активний у спорті, адже бачить себе у великому спорті і впевнено йде до своєї мети. Є для тебе певний рівень, на який ти хочеш вийти, чи певна постать в спорті, на яку ти хочеш рівнятися?
Певний рівень, думаю, що це вища ліга чемпіонату Італії, найвища серія А один. Там грають одні з кращих волейболістів світу. А постать, ну, я би міг відмітити Міямуру з Японії, теж діагональний на моїй позиції.
Подобається мені, подобається.
Скільки годин витрачається за добу на спорт в тебе?
За добу на спорт це якщо рахувати, що я ще й дивлюсь, чи, чи тільки а займатися, ну, дві години, е, дві години тренування ввечері з м'ячами, ну і півтори-дві години зал.
<laughs> Ні, ні, займаєшся. Є в тебе дівчина такого гарного легеня?
Є, є дівчина.
Польща.
Ні, ні, ні.
Кобєта польська?
Українка. Ні, ні, ні. Ні, українка.
За успіхами молодого спортсмена спостерігають, звісно, сім'я та земляки. Олександр зізнається, що йому це приємно і важливо.
Дуже мені подобається підтримка близьких людей, з тренерів, з батьків. Телефонують часто, е, і знайомі пишуть, теж мені пишуть, е, такі я помилки там зробив, що не так було, але ну, мені це подобається.
Знаєш, прихильники твої вже є і в Могилеві-Подільському серед нас присутніх тут.
Ну, мені завжди така, до речі, підтримка приємна. Це насправді допомагає розвиватися далі. Тобто в мене, наприклад, нема такого, що я там собі корону якусь ставив на голову. Просто е, я розумію, що я ще не досягнув того рівня, якого я хочу, тому ця підтримка тільки допомагає рости.
Одна спроба атаки. Блок в майданчику. Бойка Олександр.
Олександр Бойко. Запам'ятайте це ім'я. Ім'я того, ким пишатиметься Україна. Та ми і його земляки.